Не перемикайтесь, далі інформаційна програма «Місто» з Ольгою Петренко. Олю, доброго вечора.
Добрий вечір, Тамаро.
Знаю, що ти маєш дуже багато цікавої інформації і сьогодні поділишся з нами нею. Але гадаю, що наступного вівторка найцікавішим буде Мельпомена.
Звичайно, ми обов'язково будемо знайомити наших глядачів з усіма найцікавішими моментами фестивалю. Ну а сьогодні розповімо вам, зокрема, про ті події, які відбувалися у Kherson протягом цього тижня. Це місто. Вітаю вас! У тисяча дев'ятсот тринадцятому році до Kherson з Одеси прибув шведський мандрівник, який заклався на велику суму, що об'їде навколо світу на маленькій шлюпці. Більшу частину шляху швед вже пройшов. З Kherson він вирушить вверх по Дніпру, потім пройде Балтійським морем і дістанеться берегів Швеції. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році управління Південної залізниці розпочне будівництво мостів на Солярному, сьогодні Корабельному і Кошовому, сьогодні провулок Шкільний, спусках. Мости будуть частиною портової гілки. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році херсонцям повідомили таку новину. Міська рада затвердила клопотання жителів карантинного острова про встановлення такси на перевезення через річку Кошеву. Перевезення має здійснюватися з шостої години ранку до дев'ятої години вечора і коштувати одну копійку для дітей та дві копійки для дорослих. Тиждень, що минув, запам'ятається випускникам шкіл. Там пройшли випускні вечори. Цього року випускники замість світанку червневого зустрічали травневий, адже в Україні навчальний рік для учнів одинадцятих класів завершився дещо раніше. Випускні у школах пройшли минулими вихідними. Причина коректив у цьогорічному навчальному процесі – проведення чемпіонату Європи з футболу. І вже цього тижня розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме воно з чотирнадцятого травня по сьоме червня. У школі гуманітарної праці останній дзвоник сповістив про те, що тридцять один випускник переходить важливий рубіж свого життя, робить перший крок у самостійність. З цієї нагоди в обласному театрі відбулися урочистості. Випускників проводжали не тільки педагоги школи, учні молодших класів, батьки, а й представники духовенства та керівництво області. Було багато квітів, музики та щирих побажань, але були і сльози. Випускники говорили, що прощатися зі школою їм аж ніяк не хочеться, бо стала вона для них не просто школою, а рідним домом.
Вот и стали мы на год взрослей.
Я стал на год старше и перешел в шестой класс.
Виявляється, у школярів відмітка дорослішання не день народження, а перехід до вищого класу.
А я перешла в девятый класс.
Словом, подорослішали в цей день відразу триста дев'яносто п'ять учнів школи гуманітарної праці. Та особливим є цей рубіж для тих, хто вже прощається зі школою, їх настрій з присмаком великого смутку.
Мне будет очень тяжело без моих одноклассников, без Татьяны Витальевны, нашего классного руководителя. Очень, очень тяжело прощаться.
По-чоловічому стримані юнаки, хоча й розстаються з добрим і рідним.
Все четыре года я проучился с большим удовольствием. Наверное, все это благодаря нашему любимому директору Артему Александровичу. Именно он смог создать такую четкую структуру, такую активную школьную жизнь.
Нинішній випуск припав на рік ювілейний, школі гуманітарної праці двадцять років, і її директор, який є засновником школи нового типу, який згуртував педагогів-новаторів у сильний педагогічний колектив та заклав у фундамент школи основне – любов до дитини, говорить.
Я очень рад, что школа гуманитарного труда сегодня стала больше, чем просто школа. Сегодня это жизнь большого количества людей, детей. Это определенный заряд и стиль жизни. Место, где воспитывается хороший вкус, любовь к жизни, любовь к искусству, к прекрасному.
Разом з головою обласної ради Віктором Пелихом Артем Кияновський, переможцем міжнародних, всеукраїнських, обласних олімпіад з різних предметів, вручає грамоти. У декого з учнів такі перемоги з чотирьох предметів, і це говорить про великий інтерес дітей до навчання, бо умови в школі такі, що навчання стає радістю.
Все лучшее должно э, находить э, свое применение. Это вот первые такие школы, которые э, тут есть, и педагогический коллектив очень сильный, есть свои традиции, есть, э, ну пусть не такая материальная база, как хотелось бы, но она развивается с каждым годом лучше и лучше. Я думаю, что э, мы все должны понимать, чем больше будет таких школ, тем будет лучше образование, тем лучше будет наша страна.
Так говорять і батьки, які для своїх дітей обирають саме цей навчальний заклад.
Эта школа, она, ну, как, как дом родной.
Мой ребенок уже три года учится в этой школе, получает знания. Я смотрю, как он растет. Растет не просто как ребенок, а растет и интеллектуально, морально. Вот. Это благодаря тому, что учителя вкладывают в душу в этих детей.
Немає сумніву навіть в тих батьків, які тільки збираються віддавати свою дитину до школи.
Мы хотим, чтобы полностью раскрылся творческий потенциал нашего сына. И мы знаем, что в этом учебном заведении такие возможности есть.
Школа гуманітарної праці у дружбі з багатьма службами, управліннями, організаціями, бо серйозно готує своїх дітей до дорослого життя. І сьогодні в залі немало друзів школи.
Зала захоплена моментом вручення направлення на навчання до Харківської національної академії випускнику Кості Григор'єву. Зінаїда Лазарєва, начальник обласного пенсійного фонду, каже, що готова вручити такі направлення ще двом випускникам цієї школи. Кращі випускники Олександра Шевченко, Ілля Бережний дають останній дзвоник, а директор школи Артем Кияновський цитує пророчі слова поета.
Весна шепнет тебе: живи.
Отак і покинув тридцять один випускник школу гуманітарної праці, дім радості, в якому вони прожили одинадцять років і який передали іншим і побажали щастя в нім.
Вони рідко бачаться один з одним, хоча й живуть в одному місті. У місті, яке у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вони разом звільняли від фашистських загарбників. Сьогодні визволителів Kherson, яких не зміг здолати ворог, долають роки та хвороби, але вони намагаються протистояти їм і не втрачають сили духу. У цьому переконалися і ми.
Він зустрічає гостей при повному параді, на грудях медалі та ордени, а в очах радість. Визволитель Kherson, почесний громадянин міста Олександр Ілліч Яковлєв каже, у свої вісімдесят дев'ять він може здатися хіба що у полон радості і ні за яких обставин не дозволяє суму захопити його душу. Своїм настроєм одразу запалює усіх інших.
Как мне прекрасно с вами улыбаться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Зовсім не до усмішок було Олександру Яковлєву у роки війни. Тоді на ньому була відповідальна місія – здобувати важливу інформацію.
Был я замечательным, почетным разведчиком. Добывал самые сложные, самые справедливые, самые верные сведения для командования. Я был такой молодой, ничего не боялся, а сведения добывал.
Часто згадує ті часи Олександр Ілліч, коли зустрічається з іншими ветеранами, хоча щороку таких зустрічей меншає, залишаються розмови по телефону та сподівання, що товариші побачать його по телевізору.
Это значит, меня покажут по телевизору, и меня многие-многие в Kherson знают. Дай Бог, чтобы посмотрели, улыбнулись и были рады и довольны мной, что я еще живой.
Міський голова Володимир Сальдо подякував ветеранові-визволителеві за перемогу та передав йому подарунки та привітання. Сам Олександр Ілліч міського голову пообіцяв запросити на свій столітній ювілей. Дожити до ста років – таке завдання він поставив перед собою. Цього йому побажали і його гості.
Здоровья вам, крепости духа.
Спасибо.
Ни в коем случае не сдаются.
Спасибо.
Разведчики никогда не сдаются.
Никогда, никогда.
Никогда. Вот и все.
Хоча й звик у ці травневі дні вдягатися врочисто, та сьогодні не з власної волі від традиції змушений відступити. Ще один визволитель Kherson Віталій Опанасович Рябко гостей зустрічає не вдома, а у лікарні. Хвороба йому трохи зіпсувала свято, але лікарі обіцяють, вже зовсім скоро Віталій Опанасович почуватиметься добре.
Підбадьорює почесного громадянина Kherson міський голова. Віталій Опанасович ділиться своїми спогадами про визволення Kherson.
Расчет с пулеметом на лодку поставил, поплыл на врага и замолкнул в засаде.
Їх він виклав у своїх віршах.
Мы Днепр переплыв, за берег цепились, в атаку пошли, победы добились, сломили врага в упорном бою, и вот у Kherson я снова стою. Мы брали вокзал в атаке ночной, ракеты нам путь освещали, гремело ура, шел последний наш бой, с Kherson фашисты бежали.
Спасибо за такие стихи.
Наступну річницю перемоги Віталій Опанасович пообіцяв відсвяткувати вже не на лікарняному ліжку, а разом з усіма пройти у святковому параді. А ще хочеться йому зустрітися з тими, хто так, як і він, звільняв рідне місто від фашистів. Таких у Kherson сьогодні шестеро. Людей, яким місто має бути вдячним завжди за той подвиг, який вони здійснили заради Kherson і херсонців.
Уже кілька років учні школи номер сорок п'ять роблять важливу справу збереження пам'яті про Велику Вітчизняну війну. Вони доглядають обеліск, що на місці масового розстрілу фашистами херсонців, та віддають шану тим, хто вижив у боях, і тим, хто пережив окупацію. Днями у школі вони приймали шанованих гостей – ветеранів війни.
Поки ветерани сходилися до школи, учні разом з директором та депутатом міськради Сергієм Каруносом проводили врочисту лінійку біля обеліску, встановленого в пам'ять жертв фашизму. Тут розстріляні в часи окупації одинадцять тисяч херсонців. Напередодні учні тут навели порядок, висадили дерева, а сьогодні поклали до обеліску квіти і сказали мертвим: «Ми знаємо про вас і пам'ятаємо». Це саме вони скажуть і живим ветеранам війни вже в актовій залі школи, і тим, хто пройшов війну з боями, і тим, хто пережив окупацію.
Сегодня с большим волнением дети будут готовить свои подарки, выступления для вас, здесь присутствующих. Поверьте, память о том великом деле, которое было девятого мая, я думаю, что будет жить тысячелетия в сердцах наших потомков.
Справді, давності та кровопролитна війна немає. Про неї нам нагадують не тільки пам'ятники, обеліски, назви вулиць і міст в честь героїв. Вона ще живе в пам'яті ось цих людей, живих свідків страшної трагедії. Сергій Карунос, який прийшов привітати ветеранів і подякувати їм, знає війну від свого дідуся і прадідуся.
Сегодня вокруг нас большое количество детей, которым мы, взрослые, обязаны передавать эту память из поколения в поколение. Ведь благодаря вам мы сегодня есть, живем, создаем семьи и населяем наше государство Украину.
Большое вам спасибо.
Дружба зі школою сорок п'ятою у депутата зав'язалася ще чотири роки тому, до речі, він її випускник. З тих пір і обеліск разом доглядають, і ветеранам повагу виявляють. Діти готують концерти, в яких беруть участь всі класи, а депутат готує подарунки. Разом і роблять таку приємність старшому поколінню.
Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Виступи дітей такі щирі, що в очах ветеранів сльози. Це ж для них такі старання дітей.
Солдаты мая, слава вам навеки от всей земли, от всей души.
Майже сімдесят чоловік запросили на свято, хоча прийшли не всі, але до тих, хто не зміг, діти підуть додому і все одно і подарунки вручать, і привітають.
Уходим очень с хорошим впечатлением о работе этой школы. Эта школа очень много делает, делала и, надеюсь, что будет делать.
Было трогательно и обо всем этом услышать от деток, которые помнят и не забывают ни отцов, ни, дед, ни дедов, которые погибли. Спасибо им.
Здавалось, як мало їм треба, та це так здається нам, а для них квіти, потиск руки, дитячі пісня, вірш значить так багато. Тому не знали, як і дякувати депутату Сергію Карунусу та директору школи Олені Шабаєвій за таку сердечність, у якій виховують і дітей.
Херсонці, які бажають потрапити на протилежний берег Дніпра, тепер мають вистояти не одну чергу, бо задля їхньої ж безпеки власникам малогабаритних суден заборонили брати на борт більше дванадцяти осіб, хоча місць в цих плавзасобах насправді більше. Сотні дачників вже виказали своє невдоволення новими порядками, аби знайти шляхи вирішення ситуації, яка склалася навколо перевезень херсонців ботами. На нараду зібралися представники міської влади, контролюючі органи та перевізники.
Получил письмо от предпринимателей, которые э, осуществляют пассажироперевозки на дачные участки, расположенные э, вблизи Kherson в дельте Днепра.
Зрозуміти дачників і тих, хто просто хоче відпочити на березі Дніпра у вихідні дні, можна, адже в той час, коли на причалі стоять цілі черги, боти відходять від берега напівпорожніми, і херсонці змушені чекати наступного рейсу. Та й вартість проїзду, відповідно, теж збільшується. Кому ж до вподоби такі обмеження, коли літньо-дачний сезон у розпалі?
Я председатель правления садового товарищества. Мы пользуемся уже многие годы вот этими ботами. Я скажу, что Ситуация изменилась очень значительно. Ну, за мной, будем так говорить, стоит тысяч, тысяча человек, где-то ориентировочно. сто сорок дач, по пять-шесть человек на даче.
Никто не борется за цену.
Но они-то вас демпингуют.
Кто?
Вот эти нелегалы.
Нас никто не демпингует.
Нелегалы.
Нас никто не демпингует. Мы работаем нормально, людям все это устраивает.
Так я говорю, нелегалы.
Никакого вопроса цены поднятия нет. Это задача.
Але не більше дванадцяти чоловік на борту бота. Таку вимогу висунула Укрморерічфлотінспекція, яка стежить за безпекою судноплавства у Миколаєві і у Kherson. І якщо перевізники не прислухаються до рекомендацій Держінспекції, ініціатива загрожує обернутися для них серйозними штрафними санкціями, бо обов'язковою умовою перевезень, як і раніше, залишається безпека пасажирів. В такому режимі вже працюють переправи в гідропарку, на набережній міста і біля консервного комбінату.
Потребности изменились, возможности возить только большими теплоходами ни у городской общины, ни, соответственно, у государственных структур нету, и э, ну, это место заполнили предприниматели. В общем-то, это нормальная схема, и для того, чтобы она дальше продолжала действовать, нам нужно всем вместе отработать правила. Правила перевозок, которые будут и удовлетворять потребностям, с одной стороны, а с другой стороны будут э, безопасными. То есть нужно гарантировать безопасность перевозки пассажиров.
Голова садівничого товариства каже, що через вимоги Укрморерічфлотінспекції тепер дачники до своїх ділянок дістаються ледве не три години. Тож чоловік закликає знайти компроміс, в той час як представники контролюючих органів непохитні. Кажуть, дозволити садити у боти більше дванадцяти чоловік – це все одно, що офіційно нехтувати безпекою людей.
В любом случае, согласно безопасности, установ- установленные регистром нормы превышать в любом случае нельзя. То есть это уже граничит с безопасностью перевозимых людей. Значит, здесь требования регистр уже предоставил. Соответственно, переступить через эти требования мы никак не можем, как контролирующий орган. И, соответственно, мы должны его исполнять и поддерживать. Эти требования были и раньше.
Заступник директора Херсонського представництва регістра судноплавства України В'ячеслав Демчук все ж запропонував своє вирішення цієї проблеми, а саме збільшити пасажиромісткість ботів, при цьому зберігши за ними розряд малого судна.
Необходимо обратиться в Киев, главное управление, реквизиты я дам, если надо будет это самое, с соответствующей просьбой расширить это самое, увеличить э, э, пассажировместимость этих ботов. То есть должны произвести это самое конструкторское бюро, должно сделать вот проработки на то, что это самое, что, я говорю, вы свяжетесь с главным управлением, там вам четко ясно напишут, что для этого надо. Так? Необходимо, чтобы конструкторское бюро вот, сделало соответствующие проработки, вот, согласовало с регистром, мы проверим, э, чтобы это все соответствовало.
Після зустрічі міський голова вирішив провести ще одну нараду з річковими перевізниками, начальником управління транспорту міськвиконкому та іншими відповідальними особами, щоб прийняти остаточне рішення, пов'язане з безпекою річкових переправ з урахуванням зручних для людей умов.
Херсонський міськводоканал продовжує боротьбу з неплатниками. Найдієвіше у ній – залишити боржника без води, доки він не сплатить за послугу. Інші мешканці будинку при цьому не страждають, а от на неплатника, як показує практика, такий метод впливає миттєво. Сподіваються у міськводоканалі, що подіє він і цього разу.
До уваги абонентів. Водоканал виконує відключення квартир боржників від водопостачання та водовідведення. Просимо негайно сплатити заборгованість.
Таким невеселим попередженням розпочався ранок для деяких мешканців будинку шість вісім по вулиці Шенгелія. Та в кожного своя робота, і співробітники водоканалу змушені радикально діяти по відношенню до боржників. За місяць контролери рознесли попередження по квартирам, в яких є борги, щоб уникнути від'єднання каналізаційного водопостачання. Та, здається, деякі мешканці так і не зреагували.
Если человек на наше предупреждение не реагирует, то, естественно, вот служба отключений, одна бригада, вторая бригада, частный сектор, многоэтажки будут отключаться. Значит, к большому моему сожалению, это я уже, так сказать, почувствовал сам, что э, ну, методы уговоров помогают гораздо меньше, или, можно сказать, вообще не помогают, если сравнить их с нашими работами по отключению должников.
У будинку вулиці Шенгелія шість вісім в цілому було від'єднано тринадцять квартир. Мінімальний борг в цих квартирах складав чотириста одну гривню, а максимальний – дванадцять тисяч триста тридцять сім гривень. Та новиною від'єднання для мешканців не буде, стверджують співробітники водоканалу.
Вот у нас есть списки должников, которые неоднократно уведомлены и были уже отключены. Ну, скажем так, все осталось по-прежнему. Старые долги они не погашают даже при заключенных договорах, не погашают старые, накапливают новые.
Для тих, хто не в змозі вчасно сплачувати повну суму боргу за воду, існують домовленості, та багатьох мешканців і це не дуже цікавить.
Договор реструктуризации, да, то есть мы ждем каждый понедельник, абонентская служба руководства с пяти до семи работает по приему граждан, то есть приходит человек, паспорт, документы там на право квартиры, мы рассматриваем вопрос. То есть наша задача не отключить должника, наша задача делать так, чтобы он начал платить.
Обладнання спрут, яким від'єднують квартири від каналізаційного водопостачання, полтавського виробництва. Діє воно безпосередньо на квартири, які не сплачують борги, і при цьому не завдає незручності іншим мешканцям. А тим, хто все ж таки потрапив у список боржників і залишився без каналізаційного водопостачання, тепер доведеться сплатити ще й вісімсот гривень, щоб поновити постачання води.
Оплачивайте услуги водоснабжения и водоотведения.
В усі часи ця професія посідала почесне місце. Вони одягають біле вбрання і творять добро. Велика роль медичних сестер визначена історією. Ця милосердна професія одна з найжіночніших. дванадцятого травня відзначили Всесвітній день медичної сестри і в Херсонській міській клінічній лікарні.
дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року клінічна лікарня стала першою в Херсонській області відзначати Всесвітній день медичної сестри. Тут працює п'ятсот шістдесят медсестер, вісімдесят відсотків з яких першої і вищої категорії. Янголи в білих халатах, так їх називають пацієнти, адже вони зігрівають їх теплим словом у важку хвилину, а це сприяє швидкому одужанню. Професії медичної сестри навчитися неможливо, якщо нічого особливого немає в душі, так вважає головний лікар клінічної лікарні Алла Малицька.
Каждый год наша больница широко распахивает двери для молодых специалистов. У нас есть учебный центр, в котором медсестры шлифуют свои профессиональные навыки, обучают смежные профессии, то есть палатная сестра может снимать электрокардиограммы и наоборот, там, ну, всевозможные манипуляции. Это у нас беспрерывный процесс.
Медичні сестри Ганна Жадан і Марина Дворна жодного дня не пожалкували, що одягли білі халати. Близько двадцяти років Ганна Жадан віддає свою душу медицині і працює в пульмонологічному відділенні. А Марина Дворна мріяла про професію медсестри з дитинства. Раніше в її сім'ї медичних працівників було небагато.
Это такая профессия, что все частицы своего, ну, тела, своей жизни приносишь людям на, во благо людей, во благо той работы, которую ты делаешь.
Я работаю в детской поликлинике, то есть это и с родителями, и с малышами. Вот. Очень рада, когда кому-то мой совет приходится на пользу, когда кому-то помогаешь.
Привітати зі святом і вручити грамоти заслуженим медсестрам прийшли міський голова Володимир Сальдо, начальник управління охорони здоров'я Херсонської міської ради Микола Гайдученко та секретар міської ради Зоя Бережна.
В роки Вітчизняної війни дуже багато медичних сестер своїм прикладом показали, що вони, ну, під шквалом вогню, під шквалом снарядів, ось на один на один зі смертю все рівно рятували солдат, воїнів, які були набагато більші, ніж вони, ті медичні сестрички, як, і витягували їх з поля бою і таким чином спасали їх. Це було в роки війни. А і взагалі в роки життя, і зараз ну, медична сестра – це і сестричка, і мамочка, ну і донька, і як тільки вас не називають.
Робочий день медсестер ненормований, але вони знають, що ми їм довіряємо найсокровенніше – своє здоров'я, тому і живуть за принципом: якщо задоволений пацієнт, задоволені і вони.
Минуло вже три роки, як у нашому місті встановили скульптуру Божої Матері. Свого часу багато небайдужих людей зробили все, аби у Kherson на місці колись зруйнованого храму знову з'явилася святиня. Відтоді херсонці та гості міста приходять до неї зі своїми молитвами та приносять квіти. День встановлення скульптури вже став святом. І у цей день члени жіночого клубу «Ініціатива» зібралися біля скульптури Божої Матері, аби запалити свічки на знак своєї віри і в ім'я добрих справ.
Ніби саме небо зглянулось над людьми, відступила по-справжньому літня спека. Під покровом Богородиці жінки, члени жіночого клубу «Ініціатива», запалюють свічки. Поряд у сквері гуляють діти, відпочивають херсонці. А ще три роки тому на цьому місці не було нічого, що б милувало око. Але завдяки активності небайдужих людей, які шукали і збирали кошти, сквер Пушкінський, а вже зараз Покровський, став улюбленим місцем відпочинку жителів нашого міста.
Я хожу у матушки, всегда поубираю, поменяю водичку, принесу цветочки. Часто к ней хожу, порядочек здесь стараемся смотреть. Вот. И вот лично я, я не боюсь этого слова, я получила исцеление.
Про зцілення та дива, які стаються на цьому місці, вже давно розповідають люди. Допомогу Божої Матері відчула Людмила Крижановська. Біля цього скверу на неї напав бійцівський собака, але, як каже жінка, ніби якась сила відштовхнула його від неї. десяте травня, день встановлення скульптури Покрову Божої Матері, цього року став для Людмили Миколаївни особливим.
О Богородице, заступнице святая, твої покрови сонценосні захищають усе живе, що в світі ти благословила, як навесні цвіте твоїй любові сила, ти мудрість Божа, що знання дарує крила.
І лунали біля скульптури вірші та пісні, і звертались подумки до Божої Матері усі присутні, серед них і скульптор Віктор Тишкевич, який і створив цю скульптуру. Говорить, досконалості немає меж, тому й для себе у сквері вбачає ще багато роботи, а приходить Віктор Миколайович сюди до Богородиці нерідко.
Постійно, як я в центрі, постійно буваю тут, в центрі міста, постійно проходжу через цей сквер. Намагаюся пройти з боку, ззаду фігури, спереду обов'язково. І вітаюсь мовчки. Молюся, вітаюсь, розмовляю з нею.
Якщо у клубі народжується традиція, то вона ніколи не вмирає, говорить президент жіночого клубу «Ініціатива» Зоя Бережна, у тому числі і традиція робити добрі справи.
У нас з'явиться досить багато таких ідей, які ми будемо втілювати в життя.
І в цьому нам знову ж таки будуть допомагати херсонці. Ті люди, ну, благодійні, добрі, щедрі, без яких неможливо робити добру справу, бо тільки можна спільними зусиллями зробити такий об'єкт, такий проєкт, який буде на себе звертати увагу.
Вже три роки, як в Kherson з'явилося місце, куди можна прийти, помолитися і просто побути наодинці із собою, прислухатися до внутрішнього голосу і відчути у душі спокій і Божу благодать.
І про погоду, хоча до літа ще два тижні, втім цього року воно, схоже, ніяк не хоче чекати. Але синоптики кажуть, несподівана літня спека у травні зміниться приємними весняними температурами. Про погоду на цей тиждень вже за мить. На цьому тижні територія Херсонської області буде знаходитися в полі змінного атмосферного тиску, і тому формування нестійкої, помірно теплої погоди виникатиме через розвиток циклонічної діяльності. Очікуються короткочасні дощі, найбільш інтенсивні у середу, четвер та неділю. Прогремлять грози місцями зі шквалами. Вітер буде південно-східний, помірний. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, по місту двадцять два — двадцять сім градусів тепла. Температура води у Дніпрі поблизу Kherson плюс двадцять. За даними управління охорони здоров'я Херсонської міської ради, за минулий тиждень у Kherson народилося шістдесят три дитини, тридцять хлопчиків та тридцять три дівчинки. Ми вітаємо батьків із поповненням у родинах, а малюкам бажаємо рости здоровими і щасливими. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Дивіться нас наступного вівторка. Хороших новин вам. Побачимось.